Всім привіт, з вами знову Влад. І це мій п'ятий випуск по саморобкам. На цей раз я зобразив катапульту. Я її назвав катапульта передвіжна. Ну, ви знаєте, які є катапульти передвіжні, які не передвіжні. В мене вона передвіжна, бо в неї колеса. От, наприклад, беру двох дядьків і бачите, тут двоє спеціальні палиці. Ті дядьки беруть за ту палицю і буцімто її пхають. Також в мене, як сказати вам, верхня частина катапульти. Це те, що закидає інші матеріали. От, наприклад, візьму один матеріал, кладу її в катапульту і закидаю. Недалеко тут в мене рука мішає. От що в мене є на тій катапульті, щоб трималося. Також є в мене такі задні колеса, я їх взяв від поїзда, ну, чи в танк в мене був. Ну і все. Це мій кінець випуску. Підписуйтесь, ставте лайки, пока.